Цікавеньке дослідження. Дівчатка, якщо ви відчуваєте, що у вас просто потік геніальних ідей, що у вас творчість просто вас розпирає, і кожна ідея майже геніальна, скоріш за все, у вас овуляція. Так, так, знайшов таке дослідження. Ось воно. Повышенная оригинальность идей у женщин во время овуляции. І це просто шок такий, знаєте, культурний шок. Я почав його читати і дійсно потім почав робити перехресне його дослідження, цього дослідження, тобто шукати ще ще дані. І дійсно, виявляється, у жінок під час овуляції дуже висока схильність до креативних ідей, підвищена оригінальність цих ідей, та в цілому жінка буде відчувати себе просто супер-мега креативною. Причому це залежно від того, на якому рівні, рівні креативності жінка була до овуляційного періоду. Тобто, що ми знаємо про саму овуляцію? Що жінка під час до самої овуляції відчуває себе більш привабливою, їй більше хочеться інтиму. За статистичними даними, жінка про інтим за один день думає нуль сімдесят сім. Це така, скажімо так, ну, а щоб було з чим зрівняти. А до овуляції за три дні вона починає думати один тридцять три, тобто на п'ятдесят відсотків більше вона думає про секс, ніж до овуляції. Кому це цікаво, всі дослідження я закріплю, як завжди, в Ютубі. І також у жінки підвищується настрій до овуляції, вона відчуває себе більш привабливою, більш продуктивною і так далі. І ще одне дослідження в копілочку нашу з вами, що ще і ідеї будуть більш творчі. Тому, чоловіки, якщо ви бачите це відео, якщо ваша жінка кудись вас тягне, і ви от-от знаєте, що в неї скоро буде овуляція, знайте, що це її на креатив тягне природа, а саме природа її овуляції. І ще, дівчатка, попереджаю, під час овуляції, якщо ви наберетеся просто туєву хучу проєктів, запам'ятайте, буде післяовуляційний період, котрий буде найчастіше характеризуватися зниженим настроєм, зниженим продуктивністю, і взагалі ви будете відчувати себе більш виснаженою, ніж до овуляції. Бо, скажімо так, у природі є баланс, і якщо ви, скажімо так, до овуляції відчували енергопідйом, то логічно, що післяовуляційний період буде якраз таки характеризуватися зниженням вашої продуктивності, зниженням творчих ідей. Тому не накидуйте під час ов- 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 овуляції собі, собі дуже багато того, що ви не витягнете в пістовуляційний період. Дякую.